А тепер докладніше про бої за Ласточкине на Авдіївському напрямку. Українські підрозділи стримують російських загарбників на західних околицях населеного пункту. Про це заявили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Таврія». Найближчі села Семенівка та Орлівка теж під постійними обстрілами російської артилерії. Ворожі піхотні штурми на Авдіївському напрямку стримують мінометники 110-ї бригади та бійці спецпідрозділу «Омега», зокрема, які останніми полишали Авдіївський коксохім. Репортаж із передових позицій кореспондентки ТСН Маргарити Потапової. Далі.
Авдіївський напрямок – маленьке селище Семенівка, нині під прицілом російської авіації та артилерії. Окупанти в 3 кілометрах звідси. Від ворожого заліза не лишилось жодної вцілілої будівлі.
Напрямок Ласточкина, одна із самих гарячіших точок. Ми спостерігаємо за рухом противника нашого.
Артилерійський підрозділ 110-ї бригади стримує російську навалу в районі населеного пункту Ласточкине.
Рухаються здебільшого штурмовими групами по 10, по 12 чоловік. От, також застосовують бронетехніку, БМП-1, там різного роду допоміжні засоби пересування, типу пікапів там і решти. Всі ми залучені для того, щоб максимально нанести противнику втрат на даному напрямку і не дати йому просунутися.
Степове, Сєвєрне, Ласточкине. Сюди росіяни кидають живу силу, аби просунутись вперед, не рахуючись зі своїми втратами.
Спочатку йде щільний артилерійський обстріл, мінометний обстріл по піхотних позиціях, а далі вже йде сама безпосередньо піхота.
Піхота відкрита. Зараз будемо працювати зі 120-х мінометів.
На цьому відео окупанти на бойовій броньованій машині зосереджуються в одній з посадок. За мить по ним прилітає важкий калібр мінометників, які від початку повномасштабного вторгнення обороняли Авдіївку.
Противники до цього штурмував підступи до Авдіївки досить великими силами, колонами. Дуже багато залучено було артилерійських засобів, бронетехніки різного роду.
В Авдіївці був в кінці січня, десь в 20-х числах, десь так.
Боєць мінометного підрозділу – один з тих, хто бачив понівечене росіянами місто перед виходом підрозділів з Авдіївки.
Там нема на що дивитися. Це війна там. Прифронтове місто воно таке. Зрівняли з землею просто.
Олександру на позивний «Холод» через місяць виповнюється 23 роки. Два попередніх роки він у війську. Вже тут, на фронті, чимдуж здивувався, коли побачив прапор російського підрозділу, по позиціям якого працював.
Ми Росія, з нами Бог, ось так був. Якийсь червоний прапор. Ми, ну, безпосередньо, хто раніше приймав бої, це як з 14 року, то вони вже такі прапори бачили, а як для нас, випускників, 2 роки назад, як ми випустились, то це для нас було вперше побачити цей прапор.
Мінометники працюють і вдень, і вночі, аби стримувати просування ворога на Авдіївському напрямку. Російські війська керованими авіабомбами нищать довколишні будинки та прицільно б'ють по дорогам Семенівки та Орлівки.
Їдемо в об'їзд, бо в населеному пункті, який ми проїжджаємо, відбувся прильот, тому трохи небезпечно туди зараз їздити.
Бійці спецпідрозділу «Омега», які пліч-опліч з воїнами 110-ї бригади боронили Авдіївку, під час виходу з промзони підприємства дивом вціліли, згадує командир групи спецпризначенців на позивний «Торн».
Замінували, поставляли після себе дуже багато.
Вони виїжджали повз кратери від кабів і під обстрілами градів.
Ми отримували позиції на заводі «Коксохім». Виходили дуже тяжко, так як було дуже багато обстрілів. Втратили під час виїзду дві машини. Одна була, яку ми витягнули, а одна згоріла з майном яким там. Основну ціль, яку я переслідував як командир групи, це було зберегти свій особовий склад, щоб всі виїхали живі та цілі, а потім вже все остальне.
Дорогою, що безперервно обстрілювали росіяни, спецпризначенці ще витягували важкопоранених побратимів з бригади тероборони. Тепер підрозділ збирає кошти на відновлення пошкоджених автівок та втраченого спорядження, яке потрібно їм вже зараз, аби стримувати росіян на Авдіївському напрямку.
Одна техніка знищена, потім інша обстріляна, яка теж не підлягає ремонту. Тобто дуже важлива зараз допомога людей для нас, щоб швидше нам, так сказати, реабілітуватися і почати знову працювати в тому ж напрямку.
З Авдіївського напрямку Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.